Ми приїхали у Сентінел Парк у місті Торонто, де збираються українці, щоб відсвяткувати річницю незалежності України. В той же час ми з хвилюванням очікуємо, які відбудуться події в Україні, тому що існує дуже велика загроза нападів Росії саме у День Незалежності. Доброго дня, вітаю вас! Всіх з святом вас! Героям слава! Святом вас!
Гарні вчительки, всі молоді, чудові. Ми багато співаємо, багато.
Святом вас! Святом! Героям слава! Слава Україні!
I mean, this is just
О, доброго дня, вітаю вас з святом! Здорово, козаче, вітаю вас! Мій вихованець, о, зніму його, покажу. Радий вас бачити. Гаразд. Тут дуже багато павільйонів. Українці продають і збирають гроші на українську армію, на допомогу українцям. Дуже приємно чути українську мову у Канаді. Це ще раз показує, наскільки дружний, міцний наш український народ, і він здолає всі ці перешкоди. Я впевнений і, безперечно, кожен з цих українців, які сьогодні тут на цьому святі, переконані в тому, що Україна здобуде перемогу. Вірити при цих словах просто стискає горло, перехоплює подих, тому що ми хочемо, щоб Україна була вільною і щасливою. І щоб багато з нас, хто виїхав через війну, змогли повернутися на рідну Україну. Я піднявся трохи на пагорб, щоб показати, як українці збираються на святкування у парку. На жаль, тут не видно всієї панорами, Але можна побачити, скільки машин, скільки людей, як багато сьогодні українців з'їхалися сюди, щоб відсвяткувати День Незалежності України. А навколо природа, яка нагадує українську, смирічки наші, сосни, тобто дуже багато що нагадує нашу рідну Україну. Очевидно, тому і українці вибрали Канаду для мешкання, для проживання ще раніше наші перші емігранти та інші, тому що вона, Канада, чимось нагадує нашу рідну Україну. А маленькі українці розважаються, тут багато різних розваг, катають на машинках, паровозик. Дуже багато людей українських одностроях, вишивки, сорочки, футболки, майки, віночки. Все нагадує рідну Україну. Так, можна вас взяти інтерв'ю. Що ви відчуваєте, святкуючи сьогоднішнє свято?
Ми дуже боліваємо за Україну, дуже хочемо, щоб Україна перемогла. І з великим натхненням святкуємо День Незалежності України.
Щиро дякую вам. Слава Україні!
Героям слава! Майже, ми вже майже. Вони зараз будуть закривати тут.
Зараз все підготовлено до святкування. Через кілька хвилин ці місця будуть заповнені і розпочнеться урочисте святкування Дня Незалежності України.
I work so well with them on so many things in the city, but to see them step up for Ukraine has been something that's been a great source of pride for me. And the same is true of the government of Ontario. You know, we can't do as much as a city, but we've done a few things that I'm proud of, some of them symbolic. I'll tell you right now, the day that that invasion began, I raised the Ukrainian flag at City Hall, and it flies there today, and it will continue to fly there until the Russians go home.
We put up signs outside the Russian consulate, and it's interesting because they were taken down within 24 hours. I'm not sure by who, but I have my suspicions. They were taken down within 24 hours, and they were put up even higher a day later with their signs that talk about a Freedom Ukraine square right outside the Russian consulate. And I hope they look out the window every single day, the people who work there, because I'm sure they're in the government of Canada. I'm proud of that. I'm proud of the vehicles that the City of Toronto donated at the request of the Mayor of Kiev and of the ambassador, because they said their vehicles had been blown up and burned and stolen, and they needed vehicles, and we donated some vehicles that came from our stock. But you know what? To be perfectly honest, the thing that I'm proudest of, and it's a bit selfish on my part, I'm proud of the fact that Premier Doug Ford and me were banned from Russia on the same day a little while ago. Now, I should tell you, I had no plans to go there anyway. I wouldn't even think of it. But having said that, to be banned indicates one thing, and it says you're on the right track. To me it just says keep doing what you're doing, and the banning just says, keep doing it, and maybe it'll aggravate them even more. But I will just say to you in conclusion here that we in the City of Toronto, I as mayor, the members of City Council, we stand in 100% solidarity with Ukraine, with the Ukrainian people, and with the Ukrainian-Canadian community here in Toronto. And we will continue to do so until the Russians go home and until they stop these incredible, extraordinary atrocities that they're committing in Ukraine and against the Ukrainian people. So I will look forward to doing something in a minute with Bonnie to show some leadership for cities around the world, because we think that's incumbent upon us to do that. But I'm just very pleased to be here today, even though in a way it's a sad occasion, it's going to be a happy occasion because, as Peter said a while ago, we're going to be back here celebrating the independence of Ukraine again next year and year after that and the year after that and the year after that. This is going to be one, and Ukraine will remain independent. Slava Ukraini! Thank you.
Оратори виступали як англійською, так і українською мовою. Оголошувалося привітання від прем'єр-міністра Канади Джастіна Трюдо. Виступали депутати канадського парламенту. Вони запевняли у беззаперечній підтримці воюючої України, називали конкретні цифри і факти реальної допомоги Збройним силам України у війні проти Росії. Потім був великий концерт. Святкування Дня Незалежності України в Канаді відзначалося напередодні в суботу, 20 серпня, аж до вечора, бо 24-го в Канаді робочий день. Я ще раз відчув, наскільки українці велика, потужна і незламна нація. Її ніхто не здолає. Недарма кажуть, українського цвіту по всьому світу. І всюди ми у пошані та бережемо наше українське мову, культуру та ідентичність. Слава Україні і смерть ворогам! З вами був MARKOSVIT і до нової зустрічі!